Першого червня у світі традиційно відзначають Міжнародний день захисту дітей. Вони ніколи не перестають бути цікавими та допитливими. Тож ми запитали маленьких українців, що вони знають про сучасних героїв. Ось як вони розмірковують на недитячі теми.
Це наш президент із дві тисячі дев'ятнадцятого року після Петра Порошенка.
Я вважаю, він дуже мужній чоловік. Він не покинув нашу країну з початку війни.
Володимир Зеленський – це е, президент України.
Президент нашої України.
Е, він добрий, він сильний, е, чесний, сильний та справедливий.
Ну, добрий, чесний.
Добрий мужик. Герой, герой України, як і всі наші Збройні сили.
Залужний – це керівник, який керівну, е, керує всією армією України.
Я не знаю.
Така собака сапер, хороша також.
Це собака те, що оберігає теж нашу країну.
Шукає міни, спасає життя людей.
Пес Патрон – це така собака, яка вже, да, яка вже ізвісна на всю Україну.
Патрон це собака військових. Да. Ну, вона красива, ну, вона допомагає військовим.
Вона красива. Угу.
Пес Патрон – це просто ну, тварина, яка допомагає З С У перемогти.
Леопард, Су тридцять чотири, А К сорок сім і дрони,
Петарди.
автомати, А К Р, е, пістолети, гранатомети, е,
Пістолети, <laughs> е, пушки. Це все.
Танки.
Да.
Танками, пістолетами і ну, такими пушками великими.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.